Вітаю всіх! Завершується сезон цвітіння лілій. Після цвітіння лілія запасається поживними речовинами на наступний рік та для зимівлі, і її потрібно підживити. Добриво має містити калій, кальцій, фосфор, магній, але не азот. Із мінеральних добрив можна застосувати суперфосфат, монофосфат калію, калімагнезію або сульфат калію. Для підживлення своїх лілій я буду застосовувати органічне добриво попіл. Попіл містить багато калію та фосфору. Його можна кілька днів настоювати у воді у пропорції 1 до 3, а потім розбавити водою у пропорції 1 до 10 і полити лілії. Але я буду застосовувати попіл не з поливом. Ось деревний попіл. Я беру половину оцієї чашки попелу, це десь приблизно грам 150, і висипаю його під кожний дорослий кущ. Розсипаю, і це добриво буде надходити до коренів рослини із дощем або з поливом. І таким чином підживлюю всі кущі. Звісно, що на менші кущі чи на кущі дітки можна брати трошки менше попелу. Підсипала лілії попелом. Сподіваюсь, що це підживлення буде корисним і на наступний рік лілії дадуть нам дуже гарне цвітіння. Ще тут цвітає лілія Генрі, така красуня. І ще одна лілія завершує своє цвітіння. Бажаю всім здоров'я, щастя, миру, перемоги. І хай все у вас буде добре. Дякую за перегляд.